Як це? І що, стартер був, все? Угу. Ні, то це ж треба, коли акумулятор на старті ставить, це треба добивати, щоб не більше 15 вольт давало зарядку, бля. А чо реле? А може в мене є там реле, я ж не знаю. Ну в мене ж раніше стояв стартер на... У мене ж раніше стояв стартер на цьому, на пускачу, поняв? Яка?
Діло в стартері. Реле напруги акумулятора. Коли акумулятор розряджений, воно бере. Коли акумулятор заряджений повністю, воно, блядь, коротше, блядь, стравлює, поняв?
А, відсікає, типу?
Ну так.
Угу. Ну, понятно. Хорошо, все, давай, будь здоров. Я на зв'язку, давай. Угу. Один повідає. Льошик забирає собі. А цей казав орати, то відчайно.
2,5 гектара чи скільки?
2,70. Там же коли побив. Треба вивезти мусор, це йдемо потім. Починати шумахати. Так, сум зараз спалив в хаті. Ключі, а, зараз спалю пиво зараз. Вечір добрий. Де він там добрий? Ти що, квітки рвеш? А я мать його йоб. То що, приїхати тобі з мотокосом спиздячити? Я би приїхав з косом.
То я би теж приїхав без коси.
А ти взяла ножниці в хлопців?
Дивись, щоб тобі пушки не, ти поняла, щоб не при цього. Бо є що ножниця тня, щоб тобі пушку не прижало. Воно дуже болюче, бля.
То це ж такі округи наш.
Угу.
Я не знаю, чи я ще не зробити, ні, то зараз
А ні, то лишай його нахуй, пошло воно к єбені матері, бля. Що воно тобі надо?
це обломлю, тільки обломлю, я не знаю, хай вони до нуля прийдуть та й зараз.
Дивись, щоб коляків не було і рукавиці бажано.
Ні, там ніби як не буде. Тільки обломлю скільки.
Майсей Фергінсон дзвонив.
І що?
Боруня.
Ні,
Коротше, поїхав, порозчитувався. Олькін вже коли побив, а Альоша забирає свій. Я свій забираю. То Борка там з Альошем не був, а з Машком був. То каже Борка, я йому ще буду, хотів номер його взяти, каже, бо Маш не є, а його нема номера. Щоб віддав мені прицеп дров, я йому безплатно дав, досок якихось там, каже. Сука, каже, здер Олька хоч 20 тисяч, а цей 24 тисячі йому дав. Я забираю вже на цей рік.
ну, це ти може взяти.
Може, зятя мой Гончарук підійшов, бо каже, Бора, я вже там коли приїхав бити, каже, а там вже Гончарук вже справився, вже, типа, знаєш, позначився.
А, то може бути, що Гончарук пішов.
Може, йде, яка, або Гончарук підійшов, або Олег зятьове віддає.
Ну, якщо дякую, то тут то дякую.
Ну, Борака, якщо зятьове, то нема обіди, каже. А якщо Гончарук підійшов, то це... Ну, коротше, Бора каже, Ольки не говори, все. Олька нічого, Олькін з Ольком розчитався, каже, 20 тисяч. Ольці дав, все. Олька каже, тримай далі. То такі діла, мам. То я позвонив. Колян є коло мене, все, Колян коло мене. Я мав цей, вон те вже смеркається, там ж треба штахети, думав, до плиті розпалю ще в цьому, бо там треба ще з ним гвозді витягувати. Колян вже є.
Вже їде.
О, ми вже вальтанули по тій херні. Та я не буду більше їх брати, бо щось, я чую, мене живіт від нього поболює. Воно щось серве всередині.
Та чого ж воно все рве?
Мгм.
Каже Коля, да, Коль, серве.
Не серве, а поболі живіт.
Ніби поболює той де живіт. Він каже, що ніби живіт поболює. Там кров ніби. Там ніби кров така є в ньому.
А, то може не допечене. Бо той раз, що ти брав те, що ми їли, то було хороше.
Ну я не знаю, мам, но коротше, якщо нас раки не напало, добре, що ми вдома, все.
Ну, то візьми цей, в мене теж вон.
Я теж взагалі, але мені важко.
Ну то ти волнуєшся.
А я волнуюсь. Щось таке, щось там слизує когось.
Ну хорошо тоді, все, не буду тебе відвлікати, давай.
Добре, давай я потім ще
Хорошо, все.
Давай, давай.
Вдінься хоть. Так, якщо завтра рано буде приморозок, може тебе лишити. Ну, ще буду. Але що ти мені поможеш? Ти мені мусор, гімні ні. Я сам. Це все одно діло буде ще не скоро. Я поки накину, поки з города позбираю, а ще в баби поки загрузю. Ой.
То я тим більше можу допомогти тобі. Як це не поможу? Поможу.
Коротше, будемо бачити, що я тобі буду зараз казати наперед. Зараз я капці перезую і розпалю в хаті. Котла. Хай буде. Так.
В неї там багато.
Ай. Його коло дороги трошки і там той всередині від города в кутику від Руслановни. Ну, три города там попри забор. Куб. Може ще що викине, я там знаю. Що я буду зараз наперед казати, як я не знаю. Так, нині я купив ведешку, купив дротянку нову, договорився, може, якщо все буде добре, може субота, неділя. Мені ще в четвер на роботу, п'ятниця, субота, неділя вдома. Може я поїду глушитель до сенса возьму з нержавейки цього напроти базару, він зараз не торгує. Ігор там такий мусорний є, він зараз служить, він сам майор чи подполковник. Він тут на станції Ярмолинця служить. Він же ж такий вже, йому вже 60.